Привіт, друзі! Сьогодні хотів би зняти обзорчик на свою ще одну посилку з Zenmarket. Це було 4 спінінга, які мені прийшли ще весною, десь в кінці весни. Все літо я на них відловив і тепер я готовий вам про них розповісти, загалом про всю цю посилку. Одразу по вартості скажу, цих 4 спінінга обійшлося в 150 євро, доставка в 6,5 тисяч єн, плюс доставка по Японії. Доставку по Японії за кожен лот, за кожен спінінг я напишу скільки в описі, тому що там точних цифр зараз не пам'ятаю. Тепер давайте я покажу, що було в цій посилочці. Це 4 спінінга. Почнемо ось з цього. Це Shimano Trout Rise 60 UL. Його тест 2,6 грамів, довжина 6 футів 0 дюймів. Тобто 6-футовий спінінг. Це класичний форельовий спінінг для ловлі стрімової форелі. Тобто для тієї форелі, яка живе в струмках, в річках. Його лад, друзі, він такий, я би сказав, він не повільний, а більше такий от moderate fast. Тобто працює майже весь бланк, але це не сопля. У мене було декілька таких спінінгів для арійної форелі, отам сопля. А тут все-таки бланк має певну жорсткість. Дивіться, друзі, який краснопер на ріджика 35-го. О, така велика краснопірка на 35-го риджа.
Друзі, мікротапік і ось такий краснопер. Ось такий гарний катушкотримач Shimano, виконаний з корка. Дуже він зручний. Загалом спінінг не важкий, загалом він дуже приємний в руках і ним гарно ловити. От саме от для таких умов, як бачите, ця річечка, невелика річка, голавль, окунець, щучка невеличка, можливо, навіть жерішок невеличкий, це його стихія і саме коливалки, кренки, невеликі оберталки. Тобто це не для твічинга і не для джига. Але для всього іншого він прекрасно підходить, цей спінінг. Ось такий от це перший Shimano Trout Rise. Він, до речі, йшов одним лотом разом з ось цим спінінгом. Це у нас Shimano EXPRIDE. Прекрасний, прекрасний спінінг. Його характеристика, друзі, це назва його 168 H2. Вага приманок від 10 до 30 грамів. І його довжина 6 футів 8 дюймів. Це кастинговий спінінг, як ви зрозуміли. На ньому я одразу свою Daiwa Steez використовую. Що я по ньому хочу сказати? Це зовсім кілок. Так? Зараз я послаблю шнур, дивіться. Ну, це кілок. Тобто це фастовий спінінг. Я би не сказав, ну, щось між екстра фастом і фастом. Ну, не сказав би я, що це екстра фаст, тому що він саме-саме під воблери. Як ми знаємо, що екстра фаст він більш джиговий, а фаст під воблери. Конкретно ця модель, вона позиціонується виробником як модель під воблери. Саме під твічинг. Єсть, друзі. Хо-хо, як ти заїла його. Стой. Сіельмінов спрацював, друзі. Дивіться, яка щупачка. Це третя за півгодини. Отака.
Друзі, а Чіка працює. Да, шнурки, але Чіка працює. Кидаю я ним спокійно 110-160 воблери, каната без проблем. І так само 110-ки різні варуни і так далі, вони працюють теж ним непогано. Він не зовсім кілково їх продьоргує, а там є певна робота бланка, робота верхньої частини при цьому твічингу. І він непогано досить працює. Тобто до 30 грамів, від 10 до 30, так воно і є. Оці спінінги EXPRIDE, вони мені найбільше подобаються для твічинга, ця серія з тих всіх, що в мене було EXPRIDE. Вони чудово підходять для твічинга. Ну і звісно ж, кастингова снасть, вона якби ідеальна для твічинга. Поки що я до нього звикаю, поки що я звикаю до того, що я правою рукою кручу, тому що зазвичай всі м'ясорубки в мене ліворукі, мульт в мене праворукий. До цього всього потрібно звикати. Але снасть в цілому дуже крута, що катушка, що ж сам спінінг. І він йшов одним лотом з попереднім Shimano Trout Rice. Там, відповідно, і одна доставка на двох, і, відповідно, комісія Zenmarket одна на двох. Тому він досить-досить мені обійшовся за гарні гроші. І він мені повністю перекриває 110 плюс всі мінохи. Це також дуже для мене важливо. Це такий другий спінінг. Друзі, спрацював спрошка Underdog 100. Отакою красоткою. <laughs> Дивіться. І як же ж вона засадила жорстко. Так, друзі, третій, який я замовив, це ось такий от крутий Zodias. Shimano Zodias. Його характеристика, друзі, шукаємо одразу. Його характеристика — це вага приманок 3,10 грама. Його довжина, відповідно, 6 футів 4 дюйма.
Його лад от Moderate Fast. Дивіться, оце от класичний Moderate Fast. Це не fast, це не extra fast, це більше mod fast. Він прекрасно, ідеально от саме в цьому тесті підходить для Tiny Магалона, для Bent Minnow і для подібних воблерів, які не треба дуже різко продьоргувати, які люблять таку повільну, повільну, повільну гру. Його тест ідеальний для цих воблерів, щоб їх закинути і щоб їх правильно-правильно провести. Друзі, тайнік. Тайнік, тайнік. Дуже хорошою щукою спрацював. Дуже хороша щука. Це далеко за двуха. Ох, що ти делаешь? Остановись. Ох, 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 ох. Так, в корча не надо. Фух. Плюс за рахунок модфаста ми прекрасно ловимо на кренки рівноміркою, ми прекрасно ловимо на блешні, ми прекрасно ловимо на різні, хоч то коливалки, хоч то оберталки. В цьому, у відповідному своєму тестові. Є, друзі. Хтось взяв жерішок, я думаю. Да. Ага, такий на тавадіка красавчик. Це він тут полює. Сьогодні я його буду використовувати для ловлі на цій річці. Це буде окуньок, голавль, жеріх, невеличка щучка. Тут, бачите, в мене навіть сталька стоїть десь порядка 10 см на всяк випадок, тому що щучка тут є. Вона знаходиться локально в ямках, і ми її теж спробуємо зловити. Он пливе величезний, величезний жерех. Ні, вам не буде видно. Прямо посеред річки сплавляється. Он, дивіться, я окуляри вам одіну. Чи бачите ви чи ні, он там жерех, ну, Ох, то двуха, 100% двуха. Я не знаю, я вам одів окуляри свої поляризаційні. Чи побачили ви його, чи ні? Жерех двуха. Я розумію, що вода трошки збільшує, але я вже трошки розрізняю, яка риба пливе. Жерех двуха. Оце сьогодні на цей спінінг будемо його ловити. Прекрасний спінінг. Він в дуже гарному стані, от по ручці. Це все прекрасно видно, він в гарному стані. До речі, цього Зодіоса я буду ймовірно продавати, тому що в мене є EXPRIDE до 12 грамів. І мені йде Zodias до 15 грамів, тому в мене дуже велике перекриття по спінінгах, я на них половив і хочу на щось інше половити, тому ці продаю. І продаю цього Trout Rice. Ну і наступного теж буду продавати, це Daiwa Blazon. Це новий спінінг, друзі, він абсолютно новий, можливо, десь на одній рибалці він був, але не більше того. Не більше того, він абсолютно виглядає новим, жодної царапінки, жодної потертості. Ось, прошу вас, подивіться, в якому він стані. Він абсолютно, абсолютно, абсолютно новий. На ручці жодної царапини. Я на нього не ловив, я його тримаю, можливо, комусь він буде потрібний. Але зараз осінь починається, якщо його у мене не куплять найближчих пару тижнів, то я буду на нього джигувати, тому що це спінінг кастинговий і він з солідною вершинкою. Це те, що є, те, що називається Extra Fast, солідна вершинка в ньому, і він створений для джига. Під кастинг для джига. Його довжина, друзі. Так, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Ну, 6,8, наскільки я пам'ятаю, 6,8. Не бачу напису по довжині. Це 66-та модель, по-моєму, 6,6 дюйма, так. 6 футів 6 дюймів. 5,21 його тест. 5,21 його тест. Модель c66m-2-st, солідна вершинка, 5,21 тест. Прекрасний інструмент. Я багато за нього читав і бачив і відгуків. Дуже класний він для джига, під кастингову, під мульта. Побачу, якщо його ніхто в мене не забере найближчі тижні, я його буду продавати. Якщо ні, то сам буду на нього джигувати. Зараз буде осінь, джигова щука на річках, на Дніпрі, можливо, десь на старицях, так, якщо будуть ваги підходящі, буду на нього ловити на джиг.
Ось така ось, друзі, посилочка. Ще раз повторюся, ці спінінги мені обійшлися до 150 євро, це тільки їхня вартість, тобто вартість товару в посилці. Плюс доставка в Україну, плюс доставка по Японії, напевно, там десь 300-350 євро, орієнтовно десь так. Але якщо їх подивитися, тільки от EXPRIDE, вони коштують, EXPRIDE там десятку коштує в Україні, там Zodias і всі інші, там досить-досить дорого обходиться, якщо новий брати. Тому я беру от бушні спінінги з Японії. Така у мене, якщо можна сказати, філософія. Вони в ідеальному стані всі ці спінінги, в них немає ні тріщин, ні сколів, ні потертостей. Вони прекрасно працюють, не ламаються і на них можна чудово ловити, як на нову снасть. Тому не бачу особисто для себе ніякого сенсу купляти новий спінінг. Я купляю отакий от спінінг, ловлю там сезон, отримую задоволення, тестую його, продаю, купляю новий і так далі. Мені це подобається. Тобто різні різні спінінги протестувати, для себе вибрати найкращі і так далі. Добре, друзі, всі посилання будуть в описі до цього відео, посилання на OLX, де ці спінінги зможете подивитися. Кому відео сподобалось, обов'язково з вас лайк, підписка на канал. Всім пока!